Шлях додому.
Ми розпочинаємо проект, який називається «Шлях додому», і це дійсно цикл програм, які будуть виходити щосереди о чотирнадцятій п'ятнадцять. Це програма про те, як адаптуються внутрішньо переселені особи на території заходу нашої держави. Нагадаю, Радіо ФМ Галичина буде проводити дослідження, які настрої, які проблеми, які успіхи у переселенців, які опинилися і оселилися тут на заході України. Посилання на це опитування, до речі, можна знайти на Фейсбуці еф ем Галичина.
На нашій меті головне, щоб налаштувати ось цю правильну комунікацію між вимушено переміщеними особами, громадами, а також владою. То якщо ж ви є вимушено переміщеною особою, заповніть короткий опитувальник та е, пропонуйте його наступні теми для розмови. Що вас цікавить найбільше, які речі ви б хотіли дізнатись і, зрештою, на які питання ви шукаєте відповіді. У першому епізоді програми ми вирішили зосередитись на самому статусі ВПО. Маємо кілька питань від наших вже слухачів, які, власне, найближчим часом планують переїхати, адже біля їхніх домівок наближаються бойові дії і фронт уже дуже близько. Тож вони намагаються розібратися, що таке статус ВПО – це простий папірець чи реальна допомога.
Ну і про це сьогодні ми будемо спілкуватися з нашим гостем. Це Роман Андрес, це очільник департаменту соцзахисту населення Львівської обласної військової адміністрації. Пане Роман, вітання.
Доброго дня, вітаю вас, вітаю слухачів.
Ну і одразу перше запитання. Хто може отримати статус внутрішньо переселеної особи? Власне, це ті люди, які, я не знаю, там з Рівненської області, можливо, переїхали до Закарпаття, чи так можна отримати, чи тільки ті, які переїжджали спеціальними евакуаційними потягами. Тобто, хто може претендувати на цей статус?
Ем, ви влучно сказали, статус надається в залежності від того, з якої територіальної громади людина до нас приїжджає та причина її евакуації. Ем, ми говоримо зараз саме про ті населені пункти, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях або на території яких ведуться або високий ризик ведення бойових дій. Цей перелік зі зрозумілих причин постійно змінюється. Він є актуальним, з ним можна ознайомитися на сайті Міністерства реінтеграції, відповідними установчими документами він постійно поновлюється.
Пане Роман, якщо так заглиблюватися, як отримати ось першочергову ось цю довідку а, вимушено переміщеної особи?
Е, тут у нас є три шляхи. Тобто ми можемо в офлайн режимі звернутися до Центру надання адміністративних послуг, ми можемо звернутися до органу місцевого самоврядування, до профільного управління е, чи відділу з питань соціального захисту населення, а також, напевно, найбільш зручний спосіб, е, ми можемо е, таку довідку замовити та виготовити через застосунок «Дія».
Тобто все дуже чітко, тобто навіть можна, користуючись просто своїм гаджетом, зробити ці всі речі дуже швидко і без жодних якихось відвідувань спеціальних закладів.
Е, Є певні особливості, якщо ми говоримо про застосунок «Дія», але у вас у документах, з якими ви приїжджаєте, немає місця реєстрації, тобто немає підтвердження, що ви проживали саме в тій територіальній громаді, з якої ви до нас приїжджаєте, тоді варто звернутися в офлайн режимі та представити додаткові документи.
Якщо ми говоримо, власне, про ці документи, давайте трішки нашим слухачам роз'яснимо, який саме пакет документів от потрібен, а, і що от людина має ось в цьому переліку мати.
Основним документом у нас є паспорт або електронний документ в Дії, який посвідчує особу у випадку відсутності паспорта. Якщо у вас в паспорті зазначено місце реєстрації, то проблем виникати не буде. Але у випадку відсутності такого, такого позначення необхідно додати один із документів, які би... Це можуть бути військовий квиток, це можуть бути медичні документи, це можуть бути освітні документи. Тобто це ті документи, які дозволять встановити справжність місця проживання на території тої громади, на якій ведуться бойові дії або яка знаходиться під тимчасовою окупацією.
От, власне, питання місце проживання і місце реєстрації, тому що, ну, погодьтеся, в сучасному українському суспільстві, такому більш глобалізованому, це трошки різні речі бувають.
Ми говоримо про місце реєстрації, яке можна визначити. Водночас, якщо ми ведеться мова про, до прикладу, студентів, які переселяються з тих вузів, які знаходяться в небезпечних ділянках, вони також мають право на отримання довідки внутрішньо переміщеної особи. Або якщо людина є там військовою і проживала на території, е, яка розташована е, в зоні бойових дій або на тимчасовій окупації, це можуть бути е, військові документи. Тобто це той перелік документів, який дозволить встановити справжність е, тої інформації, яку заявляє заявник під час подачі заяви.
Скільки часу ось триває ось це встановлення, насправді, от чи людина має це все належне з документами, це перше запитання. І друге, водночас, на що людина може розраховувати, коли вона вже має ось цей статус впо?
Ем, нам чітко вказано в постанові номер п'ятсот дев'ять термін видачі довідки, якщо немає потреби встановлювати додаткові обставини, складає один день. Тобто людина, звернувшись, зразу, зразу його і отримає. Е, водночас, якщо є потреба в додатковому підтвердженні тої чи іншої інформації, термін обмежується п'ятнадцятьма днями. Е, ну, як зазвичай, за один день левова частка людей отримує ем, відповідну довідку і проблем не виникає. Якщо говорити про статус і що він дає, я б сказав трішки глибше. Ем, перше, право на отримання статусу – це саме право, а не обов'язок. Людина, переїжджа-, отримавши статус і переїжджаючи до, умовно, Львівської області, має абсолютно всі ті самі права і обов'язки, як і мешканець Львівської області. Тобто, маючи таку довідку, вона може користуватись всією освітньою, медичною, соціальною інфраструктурою, ем, без проблем потрапити до садочку, ем, мати можливість навчати дітей в офлайн форматі у школах Львівської області, підписати декларацію з сімейним лікарем та отримувати медичні гарантії, користуватися послугами центру зайнятості, в якого, до прикладу, є, знову ж таки, програма для внутрішньо переміщених осіб. Ну і базово, напевно, те, про що всі питають, це є допомога на проживання для деяких категорій внутрішньо переміщених осіб, яка складає дві та три тисячі гривень, дві тисячі. три тисячі для осіб з інвалідністю та дітей і пенсіонерів, та дві тисячі для всіх інших.
Чи можна скасувати оцей статус ВПО, наприклад, людина, вона його отримала, але потім вирішила, що він їй, наприклад, не потрібен через якісь обставини життя?
Так, це так само врегульовано законодавством, і більше того скажу, що якщо людина покинула межі України на термін понад шістдесят днів, ну, якщо це не з приводу лікування, або повернулася до свого самовільно, за власним бажанням повернулася до місця мешкання, вона протягом десяти днів повинна повідомити про це та скасувати свій статус.
А якщо людина цього не зробить, наприклад, людина повернулася на місце, де вона живе, не скасувала цей статус і продовжує отримувати ту фінансову допомогу, там дві чи три тисячі гривень. Чи будуть якісь санкції з боку держави?
В, в постанові не прописано саме про механізм накладення санкцій, але я скажу, що зазначений вид допомоги, як і всі інші допомоги, піддається постійній верифікації за різними різними базами. Тому ми закликаємо людей дотримуватись законодавства. Та, до речі, для зручності інформацію про потребу скасування статусу знову ж таки можна повідомляти або перед виїздом до тої установи, в якої ви отримували довідку, або після повернення на місце мешкання, якщо така можливість є, то відповідно в органах місцевого самоврядування, або через згаданий мною застосунок «Дія».
Якщо ми зараз говоримо про вимушено переміщених особ, ми розуміємо, що зі сходу держави зараз триває евакуація з Покровського напрямку, там, де найбільш гарячіші бої тривають. Наскільки от зараз, до прикладу, на Львівщину ми маємо за останній місяць, чи маєте таку статистику, певну, людей, які переїхали тимчасово мешкати саме до Львівщини?
Я хочу, напевно, внести певну ясність і певне уточнення. Львівщина з перших днів приймала евакуаційні потяги, і за понад два з половиною роки у нас потяги евакуаційні приїжджають щодня. Тобто, в незалежності від того, яка ситуація загострюється на Сході, в нас потяги приїжджають завжди. Тобто Львівщина в цьому плані вже загартована область. Е, є, звичайно, евакуаційні потяги, в тому числі і з Покровська, але евакуаційний потяг з Покровська їздив до нас протягом більш ніж двох з половиною років. Тобто ситуація для нас залишається контрольованою.
Дякуємо. Нагадаємо, друзі, що з нами на зв'язку був сьогодні Роман Андрес, це очільник департаменту соцзахисту населення Львівської ОВА. Пане Роман, дякуємо за розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що сьогодні ми говорили про таку важливу тему в контексті сьогодення, в контексті, в яких реаліях ми живемо, в реаліях повномасштабної війни. Проєкт «Шлях додому», він е, посередковано повинен допомагати людям, які тимчасово залишають свої домівки через російську агресію. Отримуючи статус вимушено переміщеної особи, вони мають певні речі в кожному регіоні, які дозволяють їм, власне кажучи, навчати своїх дітей у школі, отримувати медицину. Про ці речі, про те, що вас цікавить і найбільше ви не маєте відповідей, ви можете поставити на наших сторінках у Фейсбуку, у Інстаграмі, у соцмережах. Так само написати під відео у Ютуб, і ми будемо розбирати ось ці проблемні запитання, які вас виникають, і інформувати безпосередньо вас, шановні слухачі. Тому, якщо сьогоднішня розмова для вас була корисною, ставте вподобайку для нас, а з іншої сторони, так само комунікуйте і дізнавайтесь найпотрібнішу інформацію, яка вас цікавить.
Цей матеріал підготовлено за ініціативи Національної спілки журналістів України в межах проєкту Ukrainian Media Fund з підтримки незалежних місцевих медіа в Україні за сприяння The German Marshall Fund of the United States.